Слава Ісусу Христу! Отець, дайте пораду дочці, доньці шістнадцять, хлопцю п'ятнадцять, вагітна, народжуємо однозначно. Як порадити вінчати чи як бути? Дуже розгублена. Я десь недавно казав за, там мені розказували, жити до подружжя, не жити до подружжя. Значить, тут великі знатоки моралі почали мені розказувати, писати, <coughs> що то неправильно, отче, що ти там поясниш, що ти там кажеш. Ще раз звертаюся до вас, хто не поняв. Я не розказую, як вам робити. Я розказую про ситуацію, яка є у суспільстві. Ми маємо це. Я не кажу, що так треба робити, і діти наші так роблять. І як я сказав, що так не робіть, вони так не будуть робити. Так? Ні. Бачите, людина пише. Доньці шістнадцять, хлопцю п'ятнадцять. Вагітні. Що робити? Вінчати чи ні? А ну, праведники, так любите так мені казати, як я маю, чи я добре сказав, чи не здав. Я вам кажу, що така ситуація є. І наше діло цих дітей обняти обіймами любови, чи вигнати геть з церкви. Ану, слуги Божі, скажіть, що ви хочете зробити, що ви зробите на місці, як би Христос поступив у цьому випадку? Ми маємо тайну сповіді, ми маємо тайну покаяння. Йдуть до сповіді, каються, так, трохи були нечемні, все, більше так не будемо, хочемо це все вирівняти, все. Дитина – це плід любові. Ну, трохи похоті, звісно, але це плід любові. Цих дітей треба обняти. Я собі думаю, ті, що мені пишуть, от часи інквізиції, якраз вони і основними були рушійними силами. Вам би відновити святу інквізицію, ви би половину цих молодих спалили. Я так підозріваю. А милосердя де? А любов де? А я вам скажу, як має бути. Не церква має вчити, церква має благословляти. Тато і мама має вчити.
І ці, знаєте, я думаю собі, що то священники там писали, та? Я собі думаю, а ну, отче, скажи мені, чи в вашому деканаті нема ні одного такого ксьондза, що е, із паною свою женилися і вже були трошки вагітні. А якщо не були вагітні, то трошки до шлюбу жили разом. А діти ваші, ваші священників, які ви пишете мені всякі тут такі умнічаєте, що ви святі. Не знаєте таких, що діти ваші, діти ваші жили до подружжя статевим життям? І ви були на шлюбі, нічого не казали. Так файно всі тішили, разом з мамою плакали, так як дитину там вінці закладали. А церква в свій час робила як? Як прийшла пара перед церкву, я говорю за нашу церкву, як було. Там, де я знаю точно. Ну, не я так робив, але ще мої попередники, ще отець Володимир Михайлюк. Прийшли до церкви молоді, і отець видить, що вона трошки вагітна. Вони вінці знімали перед церквою, розумієте? Бо діти йшли до церкви з вінками, і плели вінки, йшли до церкви з вінками, потім клали їм корони. І отець, якщо бачив, що вагітна, вінці знімав перед церквою, діти заходили до церкви і корони вже не закладали. От що церква робила. Бо тоді стояло питання серйозне. Бо тоді, якщо була якась одна вагітна на ціле село за десять років, то це було дуже, ну, сенсація. А сьогодні, якщо одна пара на ціле село повінчається, що вони ще до шлюбу один одного не цілували, то це теж буде сенсація. Тому я вам кажу, виходимо з того, що є. Подумайте, над чим треба, треба нам попрацювати. З батьками треба працювати. Діти, які виростають у, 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 у цім подружжі, тато і мама має навчити їх. Тато і мама має навчити. Церква має благословляти. Церква має оту дитину привести до Бога, щоб вона мала можливість висповідатися. Не стояти, тицяти пальцем і принижувати їх, а піди і висповідай їх, погладь по голові. Скажи, доню моя, не порть собі життя. Дальше Бог тебе любить і хоче, щоб ти у цій любові зростала і так далі. Церква має благословити, а не судити. Я знаю, хто судить людину. Наше діло шукати способу, як тих дітей врятувати.
А тато і мама мають їх виховувати. От, наприклад, що цій жінці порадити? Доньці шістнадцять, хлопцю п'ятнадцять, вагітні. Як бути? Та як бути? Та так, так і бути. Знаєте, священник готує їх до подружжя, та й все, та й до сповіді, та й, та й, та й файно, та й повінчати. Церква має е, чотирнадцять років дівчині, шістнадцять років хлопцю. Оце умови, що раніше церква не вінчає, так? А так, чотирнадцять років дівчина має, хлопець має шістнадцять, їх можна вінчати. Готуйте до, до, до подружжя і вінчайте.